Переходила дорогу у невстановленому для цього місці. У Рівному пенсіонерка вирішила скоротити дорогу і потрапила під колеса автівки. Медики попередньо діагностували у неї переломи обох ніг.
Слідчий Рівненського районного управління поліції на місці події встановив, що 31-річний житель Дубенського району, керуючи автомобілем «Вольво», допустив наїзд на 87-річну рівнянку, яка перетинала проїзну частину у невстановленому місці. Потерпілу доставили до лікарні та госпіталізували у реанімаційне відділення.
Невідомі зарізали куму, вона лежить на ліжку, а ніж на столі. Таке повідомлення отримали поліцейські на Рокитнівщині. Кілька екіпажів оперативно приїхали в вказане місце, однак побачили вони там не те, що очікували.
Приїхавши до будинку, поліцейські не виявили ані загиблої жінки, ані слідів крові, ані закривавленого ножа. Сам заявник вже прийшов до тями та зізнався правоохоронцям, що це все йому наснилося. А зі слів сусідів, чоловік вже 2 тижні не просихає від оковитої. Відтак працівники поліції склали на нього адміністративний протокол за фактом завідомо неправдивого виклику спеціальних служб.
А у Сарнах чоловік їхав містом вночі на підпитку та з вимкненими фарами. Огляд за допомогою драгера показав 2,42 проміли алкоголю. Також у Дубно патрульні допомагали евакуйовувати населення через пожежу у багатоповерхівці. Вогонь спалахнув близько 5-ї ранку.
Прикрийте собі лице. Прикрийте. Все, виходьте. Давайте сюди, сюди. Прикрийте лице, прикрийте все. Обережно, обережно. Знизу медики, ви казали тиск, то зверніться. Знаєте їх дані? Обережно, обережно.
Крім того, поліцейські підбили підсумки 23-го року. Відомо, що за цей час трапилось понад 3 тисячі ДТП, із яких 386 через керування у стані сп'яніння, внаслідок чого загинула 121 людина, а 910 травмувалися. За статистикою, найбільше ДТП зареєстровано у неділю, а пік аварійності припадає на 17-ту годину. Ілля Томашевський, новини Рівного.